Пологовий будинок – це те місце, де відбуваються справжні дива. Особливо сакральним і важливим пологовий стає у військовий час, адже тут народжуються маленькі українці та відновлюється демографія нашої нації, яка, на жаль, втрачає своїх найкращих представників. Особливо приємно, коли з пологового будинку надходять чудові новини про те, що кількість новонароджених за певний період значно зросла. Так трапилося і в нашому місті, де за другий місяць осені спеціалісти медичного закладу допомогли з'явитися на світ 42 маленьким українцям, серед яких три двійні.
Дійсно, пологів за цей місяць більше, ніж було за минулі місяці, але це не настільки, не в 2-3 рази. Порівняно там в середньому 30 пологів за місяць, в жовтні 42. І в чому співпадає з кількістю пологів за минулий рік. В жовтні теж було 42 пологи. 301 пологи, 304 дитини. Двійні теж вони якось рік на рік не приходяться. Буває рік, що багато двін, у нас колись був рік, що 8 чи 9 двін. Для Шосткинського пологового відділення це багато. Ну, бачите, в цьому за ці 10 місяців тільки 3.
В чому секрет підвищеної народжуваності 2 роки поспіль саме в жовтні, пані Морозова не знає, але припускає.
Ну, я сподіваюся, що ми дуже гарно працюємо, люди їдуть, народжують, ми дуже раді, всіх приймаємо, затишну атмосферу сприяємо, щоб була. І, мабуть, ще якісь природні співпадіння. Так, логічних і науково доказаних пояснень у мене немає. Основна кількість жінок – це наші Шосткинський район. Це і Ямпіль, Середина-Буда, хоча вже там зараз дуже мало жінок залишилось. Зноб-Новгородське, всі то, що поряд, Глухів. До нас їде Кролевець, це хоча й Конотопський район, і до нас їде Новгород-Сіверський, хоча там теж є пологове відділення, але їм, мабуть, зручно, ближче, і вони нам довіряють. Ну, Чернігівська область. І рідко бувають, звичайно, зараз же ж і Київська область, і всі живуть де там кому зручно, ну, бувають з інших областей. З Західної України іноді народжують жінки.
Існує тенденція до народження більшої кількості хлопчиків, ніж дівчаток. Це притаманно і Шосткинському пологовому, розповідає наша співрозмовниця.
Хлопчиків більше. От ми порахували 42 дитини у жовтні, із них 18 дівчаток і 24 хлопчика. А за рік, за 10 місяців цього року, дівчаток 136, а хлопчиків 168. Це відношення 45% і 55%. Кількість пологів вже ж кожного року потихеньку зменшується. Так само і війна почалася, все одно, ну, кількість пологів продовжується зменшуватися. Я можу сказати, що найменше пологів у нас було у грудні минулого року, це 13 пологів за місяць.
Спеціалісти переймаються тим, що і так не дуже висока народжуваність в Україні, що фіксується вже не одне десятиліття поспіль, наразі ще суттєво знизиться через війну. Але пані Світлана зауважує, що саме в останній час спостерігається збільшення багатодітних родин.
Війна зробила свою дуже погану чорну справу, дійсно. Жінки ж, ви знаєте, і виїжджають, і не хочуть народжувати, і бояться. І Проблеми ж чоловіків немає, вони ж десь далеко воюють, боронять батьківщину. Останній рік тенденція треті, четверті, п'яті, шості пологи. Теж не знаю, чому якось побільшало.
Загалом, як показує історія, значне збільшення народжуваності фіксується після закінчення війн. Тому Світлана Віталіївна щиро вірить, що справжній бебі-бум відбудеться невдовзі після нашої перемоги.
Дуже сподіваємось, чекаємо цей період, що після перемоги через 9 місяців буде великий бебі-бум.